Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Сьогодні ми будемо говорити про особливості вступу до польських університетів цього року, що змінилось, зокрема, для мігрантів і для українців. Міністерство науки та вищої освіти Польщі оприлюднило нові правила перевірки знання мови викладання для іноземців, які планують навчатися в країні. Ці зміни були ухвалені після офіційного вже звернення української сторони. Тож, хто має підтверджувати знання мови, мінімум рівень бе два? Це абітурієнти, які вступають з документом про повну середню освіту, виданим за межами Польщі. Це особи, які мають польський атестат зрілості або диплом, отриманий у польському навчальному закладі. Вони звільняються від додаткового підтвердження знань польської. Щодо перехідних дат та умов вступу. До тридцятого червня діють старі правила. Мовна перевірка не проводиться, якщо цього окремо не вимагав університет. З першого до тридцять першого липня перевірка знання польської є обов'язковою. Заклади вищої освіти самі визначають перелік документів, що підтверджують рівень бе два. Приймаються також документи, які не входять до офіційного списку, якщо вони були визнані університетом у цей період. А вже від першого серпня цього року перевірка проводиться лише на підставі документів, визначених розпорядженням міністра науки та вищої освіти Польщі. Документи, що підтверджують знання польської мови від першого серпня, це офіційні сертифікати, тобто державний сертифікат знання польської мови як іноземної. Це може бути сертифікат ТЕЛК рівні бе два, це один та це два. Також підготовчі курси, довідка про проходження офіційного курсу польської мови тривалістю не менше дев'яти місяців з першого жовтня до тридцятого червня. Курси можуть проводитись як акредитованими, так і будь-якими польськими університетами. Необхідна також віза з метою навчання або підготовки. Що стосується дипломів, то документ про завершення навчання польською мовою у польському виші – це диплом іноземного університету з польської філології або прикладної лінгвістики з польською, мінімум п'ятсот годин польської мови. І що стосується перекладу, то це свідоцтво або сертифікат присяжного перекладача польської мови. Якщо плануєте навчання іншою мовою, наприклад, англійською, то діятимуть окремі вимоги, обов'язкове підтвердження знання цієї мови.
Про те, як розгорталася ситуація із зміною у Польщі міграційного законодавства, зокрема у сфері освіти і для українців, зокрема українських воєнних мігрантів, пояснили експерти. Зараз слово експертці з питань освіти, очільниці освітніх закладів у Кракові та Львові Анастасії Хованяк.
першого липня в нас нове законодавство, яке говорить про те, що якщо це іноземний вступник, якщо він приносить іноземне свідоцтво, видане не в країні Євросоюзу, то тоді має підтвердити знання мови навчання, польська або англійська найчастіше, мінімум на рівні бе два. І цікаво, що першого липня цей закон увійшов в силу, і лише першого серпня з'явилося розпорядження міністра, яке, власне, регулює, які документи підтверджують знання польської або англійської мови на рівні бе два. Перед цим був проєкт цього розпорядження, він був загальнодоступний, і університети весь липень приймали на підставі цього проєкту. І в цьому проєкті було так: державний іспит, іспит ТЕЛК, сертифікат, зараз розкажу, що це, і університет міг самостійно перевірити знання польської мови. І в липні всі, ну не може не всі, але більшість державних університетів, частина приватних, перевіряли знання польської мови вступників і англійської також. І, власне, першого серпня виявилося, що вони не могли цього робити. І питання, що буде з тими, хто вступив в липні. Певно, безпечні всі, хто вступив до тридцятого червня. Вони вступили, якщо ви отримали рішення про зарахування в університет до тридцятого червня, то, напевно, це по старому законодавству ви вже на сто відсотків вступили. Якщо у вас є сертифікат, який за новим розпорядженням приймається як підтвердження мови, то ви теж вступили. Я дуже, кажу чесно, рада, що більшість наших вступників в червні писали в дитячий іспит бе два, і в нас насправді десь, може, вісімдесят відсотків мало цей сертифікат. Звичайно, є винятки і є той, хто не склав, наприклад, цей дитячий іспит на бе два, тому тут різна абсолютно ситуація. Що важливо, що якщо дитина в липні вступник підтверджувала знання мови при університеті і вже подала оригінали документів і отримала рішення про зарахування в липні, то більшість університетів говорять про те, що вони не будуть анульовувати ці рішення. Тобто ми сподіваємося, що вони залишаться. А натомість є університети, які можуть анулювати. Але якщо ви вступили в такий університет, де документи оригінали подаються у вересні, найчастіше це політехніка, а, наприклад, Познанська політехніка, Краківська, Варшавська і так далі. Тобто ви отримали попереднє рішення про зарахування, це навіть не рішення про зарахування, а це статус кваліфікований, закваліфікований. Тобто статус, що наші документи перевірили, і на момент, коли цей статус з'явився, ми могли подати оригінали і, власне, бути студентом. Натомість в таких університетах сам розклад вступу не дає можливості подати документи в липні, бо вони так просто собі самі це розписали. І, власне, в таких університетах, де не було рішення про зарахування, а був лише статус закваліфікований, на дев'яносто дев'ять відсотків це рішення буде анульоване. Або скажуть пронести до кінця вересня сертифікат.
Тобто це дуже ситуація складна, вона дуже, ну, нестандартна. Проблема така, що це вона не стосується стрікти українців, вона стосується загалом іноземців. І ми бачимо, що в інших країнах Євросоюзу це теж така сама ситуація, як, наприклад, в Чехії. Тобто це загальна якась європейська тенденція, і вона направлена на те, щоб зменшити нелегальну міграцію, що хтось десь там з Азії, з Африки робить собі візу студента, приїжджає і десь губиться на території Шенгену або Євросоюзу. Натомість, на жаль, теж страждають і ті, хто фактично хоче вчитися. І університети теж були в шоці, коли це, власне, бо був за цей, це розпорядження, цей проєкт, він весь час був. І тут з дня на день воно змінюють і усувають ту можливість, щоб університети видаляють, щоб університети могли перевіряти мову. І в той день, коли я дізналася про це, то я була в одному з університетів, ми знімали таку програму про університет, і ми прийшли в відділ вступу, всі сиділи попросту з кам'яними обличчями і не знали, що робити. І е, в кожному університеті ми зараз дивимося, що їх юристи е, інакше інтерпретують це законодавство. Тобто, наприклад, є університети, які говорять, що не було, що місяць була лука правна, тобто не було розпорядження, ми працювали на підставі проєкту. Якщо ми прийняли вступника, то він прийнятий.
Угу.
Є університети, які говорять про те, що а як же ми могли прийняти, якщо не було підстави правової, щоб його прийняти. Тобто ситуація дуже в цьому році, ну, не на користь вступників. Натомість ми теж бачимо позитивну тенденцію. Вона така, що прохідні бали набагато нижчі, ніж були в попередніх роках. Мало хто знає мову.
Угу.
На сьогоднішній день ми бачимо, що навіть ті, хто писав матуру в Польщі, від деякі університети від них вимагають підтвердження мови. А якщо це польське свідоцтво, то повинні його приймати. Натомість університет може сам визначити якісь інші вимоги. І, власне, є університети, які, які такі вимоги вже зараз оприлюднили. ен ем те, зе ен о, тобто це іспит, який складають випускники польських ліцеїв і технікумів після закінчення середньої освіти, і на його підставі вступають в університети. Ми, наприклад, зараз маємо ситуацію, коли один з наших вступників цього року, він вступив в університет, він писав матуру в Польщі, і університет сьогодні або вчора написав, що треба сертифікат донести. І ми, власне, з ними зараз в такому, знаєте, в такому діалозі, що ми їм удоводнюємо, що не треба, ось в законодавстві так і так, їх юрист нам щось відповідає, але я впевнена, що якби за цього студента, бо ми знаємо ситуацію, напевно, ми будемо до кінця боротися.
Діалозі.
Я впевнена на дев'яносто дев'ять відсотків, що вони відмовляться від сертифікату, тому що це не є обов'язок. Натомість багато університетів інтерпретує інакше. Тому моя рада для, можливо, ті, хто хотів вступити в цьому році, якщо ви ще не вступили, або якась ситуація не до кінця зрозуміла зі вступом, наприклад, подали документи, немає рішення, у вас немає сертифікату, то щоб в цьому році вступити, єдина можливість, яку я бачу, це написати іспит на бе два з англійської мови ай ел ті ес. З польською ми вже нічого не зробимо. Вступати платно на англійській мові, бо ай ел ті ес можна написати кожного тижня, є іспити в усіх великих містах, і там декілька днів у вас вже є результати.
З польської мови можна було б написати іспит ТЕЛК. Натомість, якщо хтось його напише, наприклад, наприкінці серпня, то отримає сертифікат лише через шість-вісім тижнів. Не встигне. Але вже є приватні університети, які інформували нас про те, що вони рішенням ректора будуть продовжувати вступну кампанію до кінця жовтня або до середини листопада. І тоді, власне, вони будуть чекати на ці сертифікати. В державних, напевно, так не буде, в приватних буде в деяких, тому, в принципі, можна. Інша можливість піти на нульовий курс, зерувка так звана. Зверніть, будь ласка, увагу, що якщо ви йдете на зерувку при університеті, то мало її закінчити. Важливо, щоб в самому сертифікаті після закінчення зерувку був бе два. В нас в цьому році, ще перед тим, як ми взагалі думали, що буде цей закон і так далі, в нас були, як кожного року, діти, які на зерувці навчаються і з нами вступають. Це нульовий підготовчий курс, який триває один рік при університеті, а може бути або при мовній школі, коли кожного дня вивчається польська мова, культура, плюс предмети профільні. Натомість, що важливо з цими зерувками, що в нас в цьому році майже ніхто не приніс бе два. І ми знали про це, що не дадуть бе два в травні. Тобто це виглядає так, що йдуть заняття, і учні підходять до секретаріату цієї мовної єдностки школи при університеті, яка це робить, і питаються, який у мене буде рівень. І вони говорять, як напишете кінцевий тест, такий рівень ми вам дамо. А якщо хтось в травні дізнається, що він буде мати бе один, або навіть, наприклад, деякі університети в цьому році давали бе два один, це означає, що це половинка бе два, тобто це не повне бе два, він теж не підходить. І якщо дитина дізнається про це в травні, то що вона вже в травні зробить? Тому я вважаю, що найбільш безпечна можливість для план дій для вступників наступного року – це зараз займатися інтенсивно мовою. Попросту витратити півроку, ну скільки у нас тут є часу, але займатися майже кожного дня мовою. Після цього в лютому двадцять шостого року писати дитячий бе два, він набагато простіший, ніж дорослий. Бо там українські діти аудіювання, читання пишуть дуже добре, навіть якщо вони граматику писання не складуть, але це аудіювання і читання їм підтягне рівень, то вони вже складуть. Важливо, щоб вони говорили теж добре, ну тобто над розмовним рівнем працювати. А якщо б хтось не склав це дитячий бе два, тоді, власне, так ми робимо зі своїми вступниками, тоді ми маємо можливість в березні і в квітні написати ТЕЛК. Тобто перший раз пишемо ТЕЛК в березні, другий раз пишемо в квітні, якщо це треба, для того, щоб мати сертифікат для вступу. Плюс таки, що в наступному році знову не буде конкуренції, бо мало хто принесе ці сертифікати.
Це була експертка з питань освіти Анастасія Хованяк, а ось експерт Українського дому у Варшаві Дмитро Димидюк, він також розповів про те, що змінилось у питаннях освіти для українців у Польщі, які документи підтверджують знання польської мови та як українська спільнота намагалась відстоювати свою позицію.
Деякі ті зміни міграційного законодавства, ті чотири нові закони, вони впливають на українців, деякі ні. Якщо ми говоримо з того конкретно, що впливає і стосується, Це, власне, те, що стосується молоді, а саме мовних сертифікатів. Йдеться про те, що перша така новина, те, що тепер для вступу в польські університети будь-який іноземець, який не є з Європейського Союзу, ну, зазвичай це українці, білоруси найбільше в Польщі, має надати сертифікат знання польської мови, як іноземний на рівні бе два, але це не звичайний сертифікат, а має бути саме державного зразка. І його зробити не так легко, бо там треба реєструватись на екзамен, за три місяці до екзамену здавати екзамен, а потім ще три, чотири, п'ять, шість місяців чекати на результат. Тобто ці е, нові закони були прийняті приблизно десь так в червні, а вступ в червень-липень, е, навчання...
Червень-липень. Державний іспит десь в червні другий раз, перший він в лютому.
Так. Так. Другий червень. Фактично, тобто дуже багато дітей зараз просто не може, не зможе поступити в польські навчальні заклади, вищі навчальні заклади. У нас в фонді про це ми обговорювали цю тему, і я навіть бачив, що є інформація якась про петиції, навіть той наш, наш вибір опублікував інформацію про те, що є петиції.
Так.
Е, у нас є відділ жечництва, так би мовити, у фонді, і він так само буде, так би мовити, керувати якийсь лист або проведе якусь розмову з представниками Міністерства освіти Польщі, е, школьництва е, вищого. Можливо, щось вдасться змінити. Є інформація, що, можливо, там будуть якісь певні зміни, але хоча б, тобто, зараз триває тільки обговорення дискусії. Я не маю...
Ну, але це, це надзвичайно важко, ви знаєте, для молоді, для абітурієнтів.
Так.
Просто, ну, і взагалі вступна кампанія – це складно, це стрес для людини великий.
Так.
Тим більше вступати в іншій країні, інша мова, ти вчиш, зрозуміло, але все одно.
Так.
І тут іще вступати, коли змінюється законодавство, і не просто змінюється, ще й воно не дуже зрозуміло.
Угу.
Бо я знаю, що там, в цьому законодавстві освітньому про мовний сертифікат бе два для університетів, там було незрозуміло написано, тобто і всі чекали розпорядження профільного міністра, щоб було пояснення, чи можуть університети самостійно, тобто вибір, чи має бути вибір, чи можуть університети самостійно приймати ці тести, співбесіди з мови, чи вони мають послуговуватися винятково тільки сертифікатом державним мовним бе два.
Угу. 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 Так. Угу.
І ось вийшло цими днями розпорядження міністра, в якому сказано, що тільки сертифікати.
Так.
Виходить, що частина дітей, які вже під час вступної кампанії пройшли, здали документи, пройшли ці співбесіди, вони е, залишаються ні з чим.
Угу. Так. Так. Е, я думаю, тут проблема така, що самі університети навіть не розібралися в тих законах, просто-напросто вони думали, вони не знали про це, або чули щось, але думали, що якось воно там пройде, а тепер просто їх поставили перед фактом, і вони тепер самі ж просто, не знають, якось маневрують, не знають, що робити. Можливо, будь-які зміни, але, на жаль, Я на це і ми на це не маємо впливу, тому просто почекаємо. Але якщо є змога, то підписуйте петицію.
Так. Ну, до речі, я говорила, у нас така була вчора дискусія навіть на Фейсбуці, бо ми на Польському радіо для України дали цю новину.
Отак от. Угу.
Під час цієї дискусії ми говорили з польським науковцем Матеушем Кам'онкою, ми говорили з науковцем Павелом Левчуком, який дуже відстоює українську мову.
Угу.
І те, що я від них почула, якби що, наприклад, пан Матеуш Кам'онка каже, що він пам'ятає, що приблизно з квітня цього року з'явилася інформація про зміни в законодавстві. Теж продовжує цю тему Павел Левчук, каже, що був час, тобто знали про ці зміни, хто збирався вступати, мали час, могли за цей час зробити сертифікат, але мені здається, все одно, що навіть якщо в квітні, в травні ці зміни були ще не офіційно затверджені, тільки почали про них говорити.
Угу. Угу. Угу.
Тобто як дитина, абітурієнт, може скласти іспит, якщо державний іспит двічі на рік, один раз в лютому, другий раз в червні.
Угу. Я думаю, що проблема була така, що...
І ви сказали, що ще й чекати треба результату довго.
Так. Тобто, якщо здати іспит в червні, то ви не отримаєте сертифікату до вересня. Там довший час треба чекати на його виготовлення.
Так.
Там проблема така, я думаю, що зміни прийняли, але не сильно про них наголошували. І якщо самі університети робили внутрішні екзамени, тобто самі університети навіть не знали про ті зміни, то це вже щось вказує, що не, не брак комунікації, брак якогось інформування. Воно було, так, але воно було на офіційних порталах і доволі таки слабке, як я розумію.
Так, так. Ну, я тут скажу так, що ми дуже вдячні Польщі, українці всі вдячні за те, що є така можливість.
Угу.
І для українських воєнних мігрантів, які мають песель Укр, для молоді навчання є безкоштовним в польських університетах.
Угу.
Те, що мову треба вчити, це зрозуміло, це навіть немає ніяких сумнівів. Єдине, що, ну, якби, можливо, варто було б ці зміни впровадити з наступного року, чи якось так, щоб, щоб просто був, щоб був перехідний етап, да, щоб просто от молодь встигла, встигла скласти цей державний іспит Б два і з цим документом вже прийти до університету.
Перехідний етап. Так. Угу.
От, якби це єдине.
Е, на даний момент єдине, що можу порекомендувати абітурієнтам, це те, що, можливо, вони контактували з приватними навчальними закладами. Можливо, вони, так би мовити, мають якісь свої рішення, але якщо ми говоримо про такі класичні державні університети польські, ну, то радше тут поки що нічого не зміниться.
А приватні вони е, можуть самостійно ухвалювати рішення?
Е, можливо, частково так, або, можливо, буде якийсь підготовчий курс, а нульовий, а потім після там, півроку навчання він зареєструється, здасть екзамен і його приймуть. Це, так би мовити, треба вже не уточнити, бо в Польщі кожен університет має автономію і має свої внутрішні правила. Можливо, в приватних, так би мовити, там трошечки легше ті правила. Тобто, я думаю, так само там треба мати сертифікат, але, можливо, вони мають якусь вже схему, як це обійти в тому контексті, щоб записати дитину на нульовий курс, наприклад, підготовчий.
Так.
Отак от.
Ну, і ще одна тема – це сертифікат Б один для поліціальних шкіл. Так?
Так, так.
Тепер в поліціальну школу вже не можна прийти без державного сертифікату на рівні Б один.
Так. Так. Ну, взагалі, поліціальну школи йшли саме для того, щоб отримати, її закінчити.
Це так, ну, закінчення поліціальної школи означало, що прирівнювалось.
При, той серти... документ, так, документ про закінчення поліціальної школи прирівнюється до сертифікату знання мови на Б один, його потім використовували часто для подачі документів на резидента, якщо особа хотіла піти потім, ну, легалізуватися на резидента піти.
Але, пане Дмитре, я знаю багато випадків, коли люди йшли, якби це як бонус приємний, да, сертифікат, але йшли за спеціальністю.
Так. Так, це теж, тобто...
Тому що поліціальні школи – це дуже, дуже цікавий такий от напрям в Польщі навчальний, і я сама, наприклад, мрію, просто ще, ще ніяк не дійду.
Угу.
Там дуже багато цікавих, важливих таких практичних професій, причому, що якщо ти отримуєш там спеціальність, то вона, документи ці діють по всьому Європейському Союзі.
Угу. Так, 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 так.
І це дуже, дуже добре.
Так.
І плюс українці ще намагалися, от вони йшли з якимось рівнем мови. Ну, тобто, зрозуміло, що без нульовий рівень мови неможливий, бо там як ти будеш вчитися, якщо ти не розумієш, про що ти вчишся.
Угу. Так. Правда.
Тому йшли туди ще покращити, поліпшити свій мовний рівень.
Так.
Тобто, бо там викладання польською, польське ком'юніті, і якби це навіть, да, контакти, інтеграція.
Контакти, так, така інтеграція. Так, я, я, то, того я не заперечую однозначно.
Так, так.
Так, але йдеться про те, що тепер фактично кількість осіб, які будуть йти до поліціальних шкіл, різко впаде, бо просто через, з, з очевидних причин через брак, брак сертифікату.
Так. І, до речі, навчання було ж не безкоштовне.
То залежить це від конкретної школи поліціальної, від конкретних напрямків. В деяких школах деякі напрямки були безплатні навіть для українців зараз. Ми там навіть інформацію таку мали. Деякі платні. Це треба, треба все уточнити, так би мовити, в кожній школі окремо.
Це був експерт Українського дому Дмитро Димидюк. Сьогодні у програмі «Я у Польщі» ми говорили про вступ до польських вишів, про особливості, новації польського законодавства і що саме змінилось для українців. З вами була Світлана Мялик. На все добре.